Ставайте тісніше, щоб ми один одного бачили і щоб ми відчували подих один одного. Щоб ми відчували, що ми не самі, що ми разом і що ми хочемо, щоб такі трагедії більш не повторювалися. Шановні друзі, наш сьогоднішній захід присвячений сумній події. Сьогодні рік, як сталася трагедія при виході наших підрозділів з Іловайського котла. Ровно рік тому московські окупанти впритул розстріляли колону, яка виходила з оточення. Вони плюнули на всі домовленості, вони плюнули на честь, вони плюнули на всі правила, які можуть бути на війні. Ну, здивування, я думаю, що ні в кого не сталося, тому що ця банда, ця армія, ця орда завжди так діяла. Ми не здивовані їхніми діями, ми здивовані діями нашого командування і нашого керівництва. Сьогодні ми зібралися, щоб пам'янути тих, хто загиблий, тих, хто залишилися на полях, тих, кого й досі ще вивозять відтіля. Ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати тих, хто залишився живий, тих, хто пронесе цю пам'ять з собою назавжди. І ми сьогодні тут для того, щоб вимагати якихось дій, щоб такі більше котли і такі події ніколи не повторювалися. Тому що хлопці, які зараз там воюють, вони теж ризикують бути оточеними, і вони теж ризикують бути покинутими. І ми хочемо, щоб це ніколи більше не сталося. Я пропоную зараз почати наш захід з нашого славню, з нашого гімну нашої держави. Будь ласка.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Шановні друзі, зараз я зачитаю список тих підрозділів, які приймали участь в цій операції. Це люди, вибачаюсь, це підрозділи, які були саме в цьому пеклі, і яких ми сьогодні згадаємо живих і мертвих.
Перше.
Я хочу держать флаг.
Добровольчий батальйон, нині полк Дніпро один. Добровольчий батальйон Шахтарськ. Добровольчий батальйон Донбас. Добровольчий батальйон Миротворець. Ба- Добровольчий батальйон Херсон. Добровольчий батальйон Світязь. ДУК Правий сектор. Збро... Підрозділи Збройних сил України. сімнадцята бригада. п'ятдесят перша бригада. сімдесят дев'ята аеромобільна бригада. дев'яносто третя бригада. дев'яносто друга бригада. тридцять дев'ятий батальйон Т Р О. сороковий батальйон Т Р О Кривбас. сорок другий батальйон Т Р О. сімдесят третя М Ц С П. сто двадцять перша Б З О К Південь В Ч дванадцять чотирнадцять. п'ятий батальйон Т Р О Прикарпаття. третій О П С Спецназ. двадцять п'ята аеромобільна бригада. Я пропоную вшанувати всіх, хто загинув в цій трагічній події. Азов, вибачаюсь, Азов. Хвилиною мовчання. Шановні, я вибачаюсь, ну, це таке. Прапори, будь ласка, призупинити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Вічна пам'ять героям загиблим за свободу України. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають.